Щури то це одвічна біда села, така ж давня, як і саме господарство. Вони з'являються там, де є зерно, корм, сало, вода чи будь-яка пожива. У старі часи люди казали: щур то господарський гість, але такий, що не йде з порожніми руками. І справді, де оселився цей шкідник, там уже треба чекати збитків. Щури здатні за короткий час зіпсувати цілі мішки зерна, перегризти мішковину, мішати худобі спати, лякати курей, псувати запаси сала, картоплі чи моркви. Їхні зуби ніколи не зупиняються, вони гризуть усе: дерево, пластик, навіть м'який метал, якщо потрібно дістатися до їжі. А ще вони надзвичайно розумні, обережні, швидко пристосовуються до будь-яких умов. Тому боротьба з ними – справа не одноразова, а постійна, як прибирання хліва чи ремонт паркану. Поява щурів у хаті або хліві – це не лише неприємність, а й реальна небезпека. Вони переносять безліч хвороб, зокрема й таких, що можуть загрожувати і людям, і тваринам. Через їхню присутність у зерні можуть з'явитися грибки, пліснява, які потім потрапляють у корм худоби. Відомо чимало випадків, коли через заражене зерно страждали корови, свині або птиця. Щури також псують електропроводку, підгризають ізоляцію, що може спричинити коротке замикання або навіть пожежу. Одного разу в одному селі на Полтавщині хата ледь не згоріла через те, що щур добрався до електрощитка у підвалі. Іскра, сухе дерево, і все могло закінчитися лихом. Отож ця тема не дрібниця і не дрібна клопітка справа, а турбота про безпеку всієї родини та господарства. Більшість людей у селі намагаються боротися з гризунами одразу, щойно помічають перші сліди: дрібні чорні кульки у кутках, підгризені мішки, нічне шарудіння або писк у стіні. Але не завжди є змога чи бажання використовувати отрути. Хімічні засоби, хоч і дієві, та небезпечні для дітей, котів, собак чи птиці. Часто бувало, що кіт, спіймавши отруєного щура, сам потім хворів або гинув. Та й самі люди не хочуть розкидати по господарству хімію, особливо там, де зберігаються харчі або корми. Тому все частіше господарі шукають природні, домашні, безпечні методи: пастки, хитрощі, запахи, які відлякують, або способи заманити щура без отрути. Чому це питання зараз особливо важливе? Бо сучасні села вже не ті, що колись. Багато господарів тримають менше худоби, а запаси кормів і зерна зберігають у сараях, підвалах, літніх кухнях.
Щури легко знаходять шлях усередину, особливо восени, коли на дворі холодає і вони шукають тепла та їжі. У старі часи, коли біля кожної хати жили по два коти і собака, гризуни не дуже розмножувалися, не давали їм розбігтися. А нині, де менше тварин і більше затишних кутків, де господарі тримають комбікорм у пластикових бочках чи мішках, щури почуваються наче у санаторії. Тому варто повернутися до старих народних способів і винахідливих домашніх пасток, що не шкодять ні людям, ні тваринам. Щур – хитрий і обережний звір. Якщо він бачить, що його побратим потрапив у пастку або з'їв щось небезпечне, інші вже обходять те місце стороною. Ось чому хімічні методи швидко втрачають ефект. Гризуни запам'ятовують, де небезпечно, і не йдуть туди більше. Натомість механічні природні пастки діють інакше. Вони не мають запаху хімії, не викликають у щурів підозри. Їх можна робити з підручних матеріалів. Вони прості, але ефективні. А головне, безпечні для всієї родини, навіть якщо у дворі бігають кури чи малі діти. Селяни здавна знали, що боротися з гризунами треба не лише силою, а й розумом. Кажуть, на хитрого щура треба ще хитрішого господаря. Тому в кожному селі були свої секрети. Хтось ставив відро з водою і дощечкою, хтось майстрував пастки з глиняних горщиків, хтось користувався запахами м'яти, пижма, полину. Усе це не отруювало, а лише відлякувало або заманювало. Люди розуміли, що щур не дурний, але має свої слабкості – цікавість, любов до запаху сала, зерна, сирого насіння. І саме ці риси можна використати, щоб виграти цю тиху війну без жодного грама хімії. Ще одна причина, чому варто відмовитися від отрути – це природа. Хімічні засоби не лише вбивають щурів, а й потрапляють у ґрунт, у воду, у харчі, у селі, де все взаємопов'язано. Криниця, город, худоба. Будь-яка отрута повертається до людини. Тому старі люди казали: «Не сип отруту там, де сам єси». І в цьому була велика мудрість. Бо краще зробити пастку з пляшки чи банки, ніж потім шкодувати, що постраждала кішка або курка. Домашні способи не лише дешеві, а й природні, безпечні і завжди під рукою. Отже, боротьба зі щурами без хімії – це не просто хитрість чи заощадження, це справжня господарська наука. Вона вчить терпінню, спостереженню, винахідливості.
Кожен господар може знайти свій спосіб. Один ставить відро з водою, інший – пляшку на вісь, третій підвішує кусень сала, щоб гризун зірвався у пастку. І всі ці методи мають одну мету – повернути спокій у двір, де немає шарудіння вночі і де кожна зернина залишається для своєї справи. Бо щур – ворог дрібний, але лукавий, а перемогти його можна тільки розумом, терпінням і старими народними знаннями, що передаються від діда до внука. Коли господар вирішує боротися зі щурами без хімії, перед ним постає завдання знайти спосіб, який буде простим, безпечним, але ефективним. І таких способів насправді безліч. Усе, що потрібно – трохи винахідливості, уважності і бажання зробити справу своїми руками. У кожній сільській хаті знайдуться старі банки, пляшки, відра, дошки, мотузки, дріт. З усього цього можна зробити добротну пастку, що зловить навіть найобережнішого гризуна. Найпопулярніший і перевірений спосіб – пастка з відра та дощечки. Її роблять просто: беруть глибоке відро, на третину наливають води, а зверху кладуть дощечку або широку рейку, щоб утворився місток. На краю цього містка господар прикріплює шматочок сала, хліба з маслом або зерно, злегка притрушене борошном. Щур, чуючи запах, біжить по дощечці, а далі його хитрість не рятує. Від найменшого руху дошка хитається, гризун зривається і падає у воду. Якщо господар хоче лишити звіра живим, воду не наливають, а просто роблять слизьке дно, щоб щур не міг вилізти. Така пастка працює безвідмовно, особливо якщо поставити її біля місць, де помічено сліди, уздовж стіни, біля кормів під полицями. Інший поширений спосіб – пляшка на вісь. Для цього потрібна порожня пластикова або скляна пляшка, дріт і підставка. У пляшці роблять отвори, щоб протягнути дріт, і підвішують її горизонтально між двома опорами, наприклад, на відро чи банку. Усередину пляшки кладуть приманку – шмат сала, зерно, шматочок яблука або навіть сухар. Коли щур лізе за пахощами, пляшка починає крутитися, і він, не втримавшись, падає вниз, у відро чи ящик. Така конструкція має перевагу. Її можна використовувати багато разів, а запах пластика не відлякує гризунів. Дехто натирає пляшку трохи борошном чи зерновим пилом, щоб прибрати чужий запах рук, бо щури надзвичайно чутливі.
Ще один практичний метод – банка або глечик. Беруть 3-літрову банку, всередину кладуть шматочок приманки, а горловину змащують тонким шаром олії або сала, щоб вона стала слизькою. Банку ставлять під кутом, наприклад, притуливши до неї невелику дошку, щоб щур міг залізти. Як тільки він заповзе всередину, слизьке скло не дасть йому вибратися. Така пастка особливо добра для невеликих гризунів і може стояти навіть у хаті, у кутку, де немає дітей і тварин. Якщо в господарстві є старі відра з дірками або поламані миски, їх також можна пристосувати. Зробіть просту хитрість: насипте всередину зерна, а зверху покладіть дощечку, підперту з одного боку цвяхом чи паличкою. Паличка має бути хиткою, варто лише щуру стати на неї, як уся конструкція перевертається. Цей метод називають пастка на хиткому містку. Головне – поставити її так, щоб гризун мав пряму дорогу до пахучої наживки, бо щури люблять прямі маршрути і рідко звертають у бік. Наживка відіграє важливу роль. Щури мають тонкий нюх, тому потрібно використовувати те, що справді пахне. Найкраще працюють сало, копчена ковбаса, свіже насіння соняшнику, шматочки сухого хліба, просочені олією. У старі часи дехто натирав наживку медом або цукром, запах солодкого приваблював навіть найобережніших. А ось сир не завжди ефективний, попри відомий стереотип. Селяни кажуть, що сир більше люблять миші, а не щури. Тому не треба марнувати добрий продукт. Краще використати старе сало чи запашне зерно. Важливо правильно вибрати місце для пастки. Щур ніколи не бігає серед хати, він тримається вздовж стін, за мішками, під полицями, теж у темних кутках. Тому ставити пастку посеред кімнати – марна справа. Найкраще знайти сліди їхніх доріжок, де видно дрібні сліди лапок або послід, і саме там розмістити пастку. Не варто також переставляти її щодня, щури підозрілі до нових предметів. Хай вона постоїть кілька днів, поки гризуни звикнуть до її вигляду та запаху, і лише тоді з'явиться результат. І ще один старий, але дієвий метод – пастка зі шнуром. На невеликому відерці чи ящику прив'язують шнур, що тримає дверцята або кришку. Під кришкою – приманка. Як тільки щур втягується всередину, кришка падає і закриває його. Цей спосіб потребує спритності, але Вмілі господарі ставлять такі пастки навіть на ніч без особистої участі. Головне — зробити все міцно, щоб гризун не вирвався. Ще одна порада — робити кілька пасток одночасно. Один щур може не потрапити, але якщо у вас 3-4 конструкції в різних місцях, шанс успіху значно більший. Не забувайте міняти приманку кожні кілька днів, особливо в спеку, коли їжа швидко псується. А щоб щури не запідозрили нічого, пастку можна трохи присипати землею, зерном або сіном, щоб виглядала природно. Є також дуже прості, але хитрі варіанти, наприклад, використання пластикового відра і столової ложки. До ручки відра прив'язують ложку з невеликим шматком сала, так, щоб вона звисала над відром. Щур, дотягуючись до наживки, обов'язково переважить ложку, і вона разом із ним падає вниз. Такі способи вигадували самі селяни, без креслень, без інструкцій, просто на досвіді. Головне в усіх цих пастках не сила, а розум. Щури швидко навчаються, тож якщо вони вже бачили небезпеку, треба міняти місце, приманку або саму конструкцію. Не варто залишати пастку на тому ж місці, де вже був улов, там тепер запах страху, і гризуни туди не підуть. Краще переставити її на пів метра далі, змінити запах, наприклад, натерти наживку часником або смальцем. Так ви збережете елемент несподіванки, а щур, що звик обходити старе місце, потрапить у нову пастку. Також варто пам'ятати, що будь-яка пастка працює краще, коли в хаті чисто. Якщо навколо розкидані зерна, залишки їжі чи лушпиння, щури просто не звернуть уваги на вашу приманку, вони мають їжі вдосталь. Тому перш ніж ставити пастку, треба прибрати, підмести, поскладати все в закриті ємності. Коли їм нічого більше їсти, тоді вони підуть саме туди, де пахне наживкою. Таким чином, зробити ефективну пастку для щурів без хімії нескладно і недорого. Усе потрібне можна знайти вдома, у сараї чи в коморі. Головне – трохи терпіння, спостережливості і розуміння, що гризун не дурний, але перед винахідливим господарем він безсилий. І коли руки вмілі, а розум спокійний, жоден щур не втече від селянина, який знає, як думати, як діяти і як перемогти, без жодної краплі отрути. Старі господарі завжди мали свої хитрощі у боротьбі зі щурами, і кожен двір мав свою секретну зброю. Ті способи не купувалися в магазині, не вимагали грошей, а передавалися з покоління в покоління, від діда до сина, від матері до доньки. Люди спостерігали за поведінкою гризунів, знали, як вони рухаються, чого бояться, що люблять і що їх насторожує.
І завдяки цьому в селі могли позбутися щурів без жодної краплі хімії, просто використовуючи народний розум, терпіння та спостережливість. Одним із найдавніших і водночас найпростіших методів була пастка на воду. У великий глиняний глечик або відро наливали води десь наполовину, зверху клали дощечку або невеликий шмат фанери, який тримався хитко на краю. На середину дощечки клали шматок сала або хліба з олією. Щур, відчувши запах, обережно заходив на дошку, але вага робила свою справу, він падав у воду і більше не міг вибратись. Селяни знали, що гризуни добре плавають, тому воду наливали не до країв, щоб звір не міг зачепитися за борт. Цей метод був простий і не раз рятував від нічного шарудіння у коморі. А найцікавіше, його можна було зробити буквально за кілька хвилин із того, що було під рукою. Ще один народний спосіб – використання запахів. Щури, хоч і витривалі, не переносять деяких природних ароматів. Люди помітили, що запах пижма, м'яти, полину, бузини та навіть попелу змушує їх тікати. Тому в кутках сараїв і комор розкладали пучки сушеного полину чи м'яти. Дехто натирав кути гасом або смальцем із додаванням часнику. Інші господарі ставили біля щурячих нір баночки з нашатирем або оцтом. Оці пари гризуни не переносять. А якщо потрібно було відігнати щурів із хати, ставили кілька гілочок бузини або бузкового листя біля підлоги, запах цих рослин тримав звірів на відстані. І всі ці засоби були абсолютно безпечними для людей і худоби. Дуже популярним серед селян був так званий метод на золу. Біля мішків із зерном або в місцях, де бігають щури, господарі сипали тонкий шар попелу або борошна. Це дозволяло не лише побачити сліди гризунів, але й мало відлякувальний ефект. Попіл прилипає до лапок, викликає свербіж, і щур уникає повертатися туди, де йому було неприємно. Інколи попіл змішували з невеликою кількістю солі або сухої глини, це підсилювало ефект. У селі казали: як щур лапи в попіл встромить, то дорогу назад забуде. І дійсно така проста хитрість допомагала тримати хлів чистим і без сторонніх гостей. Ще одна стара традиція – залучати природних ворогів. Коти здавна були найвірнішими сторожами від мишей і щурів. Але не кожен кіт годиться для цього діла. Старі люди казали: кіт, що любить молоко, не ловить щурів. Тому в селі завжди шанували тих котів, які були мисливцями. Їх навіть передавали від хати до хати, якщо в когось з'являлася навала гризунів.
Дехто тримав і собак спеціально, щоб ті не давали щурам розгулятися у дворі. Особливо добрі були невеликі тер'єри чи дворняги з гострим нюхом. Вони ловили щурів не гірше пасток. Ці природні способи вважалися найнадійнішими, бо жодна хімія не замінить інстинкт живої тварини. Деякі господарі використовували і механічні засоби з народною кмітливістю. Наприклад, робили пастку з глиняного горщика, який ставили догори дном на невелику підпірку. Під горщик клали шматок сала або насіння, а підпірку прив'язували до нитки. Як тільки щур заходив під горщик, господар смикав за нитку, і гризун був спійманий. Увечері такі пастки ставили в кількох місцях, а вранці перевіряли. І зазвичай улов був добрий. Це був спосіб без жодної небезпеки для дітей чи домашніх тварин. Окрім пасток, у селі знали ще про одну хитрість – пастка на зерно. У діжці або старому ночві робили невеликий нахил, насипали трохи зерна або висівок, а по краях ставили камінці. Щур, залізаючи всередину, ковзав і падав усередину, бо гладкі стінки не давали йому вилізти. Таку діжку тримали у коморі або стодолі, особливо взимку, коли гризуни шукають корм. Люди навіть казали, що це самолов, бо працює без догляду. Були й більш вигадливі методи. У деяких селах на півдні України застосовували запахи диму, підпалювали сухі трави або листя бузини в місцях, де жили щури. Гризуни не витримували такого запаху і покидали оселю. Інколи це робили під вечір, коли щури виходили з нір, і тоді було видно, як вони тікають. У північних районах, навпаки, ставили шматки смолистої деревини або кіптяви, бо запах дьогтю також відлякував шкідників. Є ще старий, але дієвий спосіб – посипати навколо хліва меленим перцем, сухим гірчичним порошком або тютюновим пилом. Щури не переносять таких запахів і після кількох днів зникають. Старі господині змішували гірчицю з оцтом і натирали пороги, де часто проходили гризуни. Це не вбивало, але відганяло надовго. Дехто йшов далі, ставив старий годинник у комору. Звук тікання нагадував щурам шум хижака або небезпеку, і вони покидали приміщення. Смішно, але працювало. Народна кмітливість не знала меж. Інколи навіть просто ставили в коморі пляшку з водою, щоб створювала відблиски світла. Щури не люблять, коли щось блимає в темряві, і уникають таких місць.
Порівняно із сучасними отрутами, ці старі способи здаються наївними, але вони мають свої великі переваги. Не шкодять природі, не псують продукти і не несуть небезпеки для дітей чи худоби. До того ж, вони вчать уважності. Господар мусить спостерігати, думати, як діє звір, і лише тоді знайде найкраще рішення. У цьому є справжня сільська мудрість: діяти не силою, а розумом, бо хімія вбиває, а людський розум перемагає. Такі народні методи не лише позбавляли від щурів, а й об'єднували громаду. Якщо в когось у селі з'являлися гризуни, сусіди одразу допомагали, приносили кота, радили, як поставити пастку, що покласти на наживку. Люди тоді жили дружніше, і боротьба з щурами була спільною справою, бо знали, якщо в одного заведуться, то й у сусіда не забаряться. І тому боролися разом з розумом і без жодної хімії, опираючись лише на досвід і народну кмітливість. Підсумовуючи, можна сказати просто: щури не люблять охайності, світла і людського розуму. Тож головна зброя проти них – порядок і передбачливість. Якщо у дворі чисто, зерно сховане в щільних ємностях, а щілини закриті, то навіть найнахабніший гризун не знайде чим поживитися. І тоді жодна отрута не потрібна. Народна мудрість недарма говорить: не зводь злість на щура, коли сам лишив хліб у мисці. Бо справжня боротьба починається з уважності до власного господарства, а не лише з пасток. Перше, на що слід звернути увагу, це запаси їжі. Щури ніколи не селяться там, де їм нічого їсти. Тому зерно, комбікорм, крупи, картоплю й овочі варто тримати в міцних ємностях, металевих бочках, пластикових контейнерах із щільною кришкою або навіть у старих консервних банках. Мішки з зерном не повинні лежати на підлозі, краще поставити їх на дерев'яні піддони або цеглини. Якщо мішок стоїть на землі, то для щура це відкрите запрошення. Кілька сантиметрів висоти можуть вирішити багато, гризунові важче дістатися, а значить, менше спокуси. Так само не можна залишати корм для тварин у відкритих відрах чи мисках на ніч. Усе має бути прибрано, бо запах їжі притягує небажаних гостей. Друга порада – чистота і порядок. У сараї, коморі, на горищі не повинно бути зайвих речей: мотлоху, старих мішків, де щури можуть влаштувати гніздо. Вони люблять темні, теплі і тихі місця. Варто раз на місяць робити ревізію, прибрати сміття, підмести, провітрити, підсвітити ліхтарем у кутки. Коли приміщення чисте, щури не мають де сховатися, і тоді вони тікають самі. Старі господарі завжди казали: де мітла часта, там щур не гніздиться. І це правда. Навіть проста звичка тримати чистоту вже наполовину вирішує проблему.
Третє — уважність до дрібниць. Щури потрапляють у хату через найменші отвори. Навіть дірка в підлозі, що здається невеликою, може стати для них дверима. Тому потрібно обстежити підвали, підлогу, стіни, місця біля труб і вентиляційних отворів. Усі щілини варто закрити цементом, монтажною піною або навіть сталевою сіткою. Особливо небезпечні місця біля каналізації, там гризуни мають доступ до води і можуть швидко оселитися. Вікна в підвалах і коморах краще закривати металевою сіткою, бо навіть невеликий отвір стане проходом. Четверте — регулярність. Пастки і народні засоби потрібно застосовувати не лише тоді, коли вже почули шарудіння. Профілактика — це сила. Раз на кілька тижнів можна ставити пастку навіть у порожньому сараї, оновлювати трав'яні відлякувачі: м'яту, полин, пижмо. З часом запах зникає, тому пучки трав варто міняти. Якщо у вас є кіт, підтримуйте його мисливський інтерес, не перегодовуйте, хай він знає, що господар оцінює його роботу. Бо коти, як і люди, мають свою гордість. Коли їх хвалять за впійманого гризуна, вони стараються ще більше. П'яте — світло і шум. Щури полюбляють темряву та тишу. Якщо ви часто заходите у хлів, комору чи підвал, щури швидше тікатимуть. Дехто з господарів ставить невелику лампу, яка горить уночі, або старий радіоприймач, що тихо грає. Це створює відчуття присутності людини, і гризуни обходять місце стороною. Звісно, не всюди це зручно, але навіть проста звичка заходити у приміщення з ліхтарем щодня вже дає ефект. Є ще одна важлива річ — не забувати про природний баланс. Якщо у вас є город чи сад, варто не знищувати всіх котів або хижих птахів, бо вони допомагають контролювати кількість гризунів. Селяни здавна шанували сов, не виганяли їх з горищ, бо знали, що сова за ніч може спіймати до десятка мишей чи щурів. Так само й дикі коти чи ласки, вони вороги гризунам, і варто не проганяти їх, якщо вони не шкодять господарству. Природа сама допомагає тому, хто її не порушує. Коли всі ці поради поєднати, господар отримає не просто тимчасовий ефект, а тривалий спокій. Щури, як і будь-яка жива істота, шукають там, де легше жити. Якщо у вас темно, брудно, є залишки їжі, вони прийдуть. Якщо ж усе чисто, пахне м'ятою, немає доступу до зерна, вони підуть туди, де легше. Це і є головний принцип боротьби без хімії — створити умови, у яких щурам буде незручно. Старі люди казали: не треба гніву, треба розуму.
І ця фраза якнайкраще підходить до боротьби з гризунами. Адже коли господар мислить, спостерігає, не лінується прибрати, перевірити і придумати пастку, він завжди виграє. Бо щур хитрий, але не мудрий. А людина має і хитрість, і мудрість. І якщо вона застосує їх разом, то жодна навала не страшна. Отже, щоб уникнути повторної навали, потрібно запам'ятати прості речі: не залишати відкриту їжу, тримати чистоту, перевіряти приміщення, ставити пастки і час від часу оновлювати трав'яні відлякувачі. Це не вимагає великих зусиль чи витрат, лише трохи уваги. І тоді у дворі буде тиша, хлів без писку, комора без дірок у мішках, а господар спатиме спокійно, знаючи, що його господарство під надійним контролем. Бо найкраща зброя проти щура – це розумний, охайний і дбайливий господар, який не дає дрібному звірові перетворити двір на своє царство.